Міністр Фінляндії uh -huh. зробив заяву. Що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії? Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте от логічно всі разом просуждаємо. Рашка любить воювати, да. це і метод, да, це і тактика. Да. Вся країна пропитана пропагандою, там ну не беремо Москву, Пітер і так далі. Але вся оця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. Вони по факту там все плохо, да? враховуючи, скільки Росія витратила вже. Сотень мільярдів на війну за ці гроші можна було б провести вообще газ куди угодно в будь-який кінець там Росії. Ні, у них все йде на війну і Росія поставлена на військові рейки. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через савальські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну з їх точки зору. з, з, з нашої я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть, Да? От, але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то краще підготуватися до цього, перепрошую, пірибздіття чи не здеті, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. можливо, драгоценності це буде котируватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може, ви бачите на жінках таких багатокалієць, різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задумуватися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося. Але це б реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше бути до цього підготовленим, чим не підготовленим. І собі спокійно. просто підготовитися і собі спокійно. І будь-як буде. І дай Боже, щоб цього не сталося. Все.